Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео розповім вам про новий цікавий спосіб заробити від біржі Bybit та проекту Mantle. Можна протягом кількох тижнів пасивно отримувати монетки за стейкінг з дуже вигідним відсотком прибутку. Це дуже схоже на вже звичні для нас лаунчпули на біржі Bybit, де ми розміщуємо криптовалюту і за це безкоштовно отримуємо монети якогось проекту. Проте ця нова акція проходить не на самій біржі, а на спеціальному порталі винагород проекту Mantle. Mantle та біржа Bybit нероздільно пов'язані. Токен M N T часто використовується в різноманітних активностях на біржі, наприклад, ByVotes. Біржа інвестує гроші в проект, а голова біржі – це один зі співзасновників Mantle. Тому можна провести паралель, як із токеном B N B та біржею Binance. До проекту Mantle така ж довіра, як і до самої біржі. В першу чергу ця активність буде цікава холдерам монети M N T, особливо враховуючи, як сильно зараз і без того росте монета. Проте, навіть якщо у вас немає монети M N T і ви не хочете його купляти, я все одно покажу спосіб, як можна заробити за допомогою криптозайму. Вам достатньо лише холдити U S D T. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Bybit, то реєструйтеся по посиланню, яке ви знайдете в описі під відео. Це чудова біржа з великою кількістю акцій, на яких ми постійно пасивно заробляємо. Подивіться також інші відео у нас на каналі про лаунчпули, лаунчпади і так далі. І так, переходимо на портал винагород Mantle. Посилання на нього ви також знайдете в описі під відео. Тут ми дізнаємося, що в якості винагород роздають Ethena Shards. Ethena – це ще один хайповий проект, який нещодавно вийшов на біржі і якому багато хто прогнозує велике майбутнє. Давайте розберемося з інтерфейсом. Тут ми можемо залочити монету M N T, підключивши свій гаманець. Після чого нам будуть нараховуватися винагороди, які ми можемо забрати в будь-який момент. Також в будь-який момент ми зможемо забрати наші M N T назад. Давайте підключимо свій гаманець. Нам пропонують велику кількість гаманців на вибір, обирайте тот, на який вам зручно перекинути свої монети M N T. Нагадую, до речі, що з біржі Bybit виведення M N T проходить без комісії. Я обираю Metamask, бо саме на нього я закинув трохи M N T. Metamask питає в мене, чи дійсно я хочу підключитися. Я підтверджую, і після цього на першій вкладці відобразиться мій баланс гаманця. Ось що ми бачимо. Тепер я можу ввести кількість монет, яку я хочу заблокувати для стейкінгу. Натискаю кнопку і все, монети працюють. Тепер буквально в режимі реального часу мені буде відображатися, як нараховуються винагороди. Винагороди можна забрати в будь-який час в цій третій вкладці. Просто натискаєте кнопку, коли набереться якась значна кількість, і забираєте їх собі. Також в будь-який момент можна вивести M N T в цій другій вкладці.
Ці винагороди ми потім зможемо перетворити на монети проекту Ethena і продати їх на біржі. Вони зараз піднялися в ціні. Але якщо у вас немає M N T на рахунку і ви не хочете їх купляти, ви все одно можете взяти участь за допомогою криптозаймів прямо на біржі. Займи можна знайти в меню «Фінанси» і тут обираємо криптопозики. В криптопозиках ви можете взяти одну криптовалюту під заставу іншої. Нас цікавить саме позика M N T під заставу U S D T. Для цього тут шукаємо M N T, а там, де сума застави, обираємо U S D T. Тут просто вводимо суму M N T, яку хочете взяти, і вам автоматично напише, скільки U S D T треба покласти під заставу. За те, що ви берете заставу, вам буде нараховуватися відсоток. Проте цей відсоток набагато менший, аніж те, що ви заробите за стейкінг цих M N T. Я вже взяв таку позику, і вона відображається в мене в розділі «Мої позики». В будь-який момент я можу погасити цю позику, натиснувши кнопку «Погасити». Коли взяли позику, просто закидайте M N T на зручний для вас гаманець і заходьте на сайт, щоб застейкати вашу крипту і отримувати винагороди. Такий ось цікавий спосіб заробити. Трошки складніший, можливо, за звичайні лаунчпули, але за рахунок цього він буде і більш вигідний, бо менше людей захочуть з цим розбиратися. Але ви тепер знаєте, як це все зробити. На цьому все. Сподіваюся, відео було цікавим. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Бажаю вам профіту і до зустрічі!